Першими на цю сцену вийдуть представники Українського державного університету науки і технологій. Ваші оплески, команда УДУНТ Project, місто Дніпро.
I fit it. Charlie likes boys, but she knows I'd hit it. Charlie, call me if you're with it.
Дивлячись на наш зовнішній вигляд, звичайний глядач подумає, а чого це у них різна уніформа? Тренери переглянуться між собою і подумають: молодці, заморочились. Глядачі пенсійного віку насторожаться, це за якою субсидією така черга. І тільки молодий глядач скаже: о, в Роблоксі норм обнову викатили. Та на цій сцені кожен учасник з команди Українського державного університету науки і технологій стоїть у своїй майбутній уніформі. Тому привіт фестивалі, давайте знайомитись! О, от вам і будівельник. Це будівельники, це найзавзятіші типи. Ану, розкажи якусь історію професійну.
Ну дивись. Кам'яняр Геннадій випав з третього поверху, працюючи 3 дні. А працював би активніше, випав би з п'ятого. Гена, ти живий!
Наступний. Це вогнестійкий захисний костюм, який витримує 500 градусів Цельсія. В ньому знаходиться студент, який витримує тільки 37,2. Наступний. Це студент-хімік. Хімія – це все, що нас оточує. Пластик, хімія, кола, хімія, косметика, також хімія.
Адже любов – це також хімія.
Не хіміч. В УДУНТі є дуже потужна військова кафедра. Ми спочатку думали, що вони з ТЦК, і дуже боялись їх. От. Але потім ми зрозуміли, що ми студенти, не всім навіть 18 є, і перестали. Ну що ТЦК? Як служба?
Та не ТЦКшник я, а військовий залізничник. Мені не люди треба, а рельси, рельси, шпали, шпали.
Так це ж тепер і Славі можна їх не боятися. А то людинка другого світу отримує 25 сьогодні. День народження, до речі.
А це момент, на якому я завжди плутаюсь, тому що не розумію, хто з них з інституту фізкультури, а хто архітектор. Ти ж з інституту фізкультури.
Помиляєтесь, шановний, архітектурний. Шо? Приехали, здрасте. Фасад пастельний тон покрасьте. Тобі тут що? Обосновать за бароко чи подытожить за рококо? Так я можу за кашу манную, за жизнь туманную. По шухляді бачу, що ви трохи ошарашені, вражені, спантеличені. Ну так, ви здивовані. Вибачте, друзі. Так, я навчаюсь на архітектора, але більше 20 років живу на Амурі.
На Амурі? Наша правда!
Да!
Підемо пить пиво.
Пошли, я халяву накрою.
Ну а це Інститут інфраструктури і транспорту, її представниця, провідниця.
Взагалі-то я майбутня бортпровідниця Придніпровської залізниці.
О, так про це ж можна номер показати. Багато хто знає таку співачку, як Віра Брежнєва, але мало хто знає, що Віра Галушко, вона ж Віра Брежнєва, навчалась в Інституті інфраструктури і транспорту. Не вірите? Ось, будь ласка, доказ.
Вас вітає Укрзалізниця. Сьогодні ваша провідниця я, Вірочка.
От, а тепер давайте уявимо, що Віра Галушко, вона ж Віра Брежнєва, працювала би за спеціальністю.
Доброго дня, шановні пасажири. Вас вітає екіпаж рейсу Дніпро головний. П'ятихатки. Температура за бортом 3-5 плюс-мінус градусів. Температура у вагоні та така ж сама, як і за бортом, просто якесь притрушене розбило вікно. Але тепер у вагоні є кондиціювання. Але нащо воно у березні місяці? Також у вагоні присутні працюючі розетки. Орієнтовний час маршруту складає приблизно одна серія «Супермами». Наголошую, зупинка на станції П'ятихатки триває 1 хвилину. Будь ласка, не виходьте з вагону, якщо це не ваша зупинка. Я один раз вийшла, мене тільки на обратній дорозі забрали, а після цього в депо навіть прізвисько дали – П'ятихатіко. Щасливої дороги, хоча яке там щастя в П'ятихатках.
В одному з наших інститутів, от, виходить, ви знаєте, що це все-таки за інститут, і там замість дзвоника на пару звучить ось така мелодія.
От, і нам здається, що кожен першокурсник саме так заходить до деканату.
Пане декан. Пане декан, я свято вірю в наш університет. Я не ходив на пари. Молодий, зелений. Я вас дуже прошу, пане декан, підпишіть допуск до заліку.
Я не можу цього зробити. Ти прийшов до мене в деканат і просиш мене підписати тобі залік у такий день, у день хіміка. Але робиш це без поваги, без поваги до предмету, до кафедри, до університету.
Пане декан, я зроблю все, що потрібно.
Одного дня я звернусь до тебе з послугою. А зараз отримай цей допуск.
Дякую, дякую. А що це за послуга?
Ти будеш вести день першокурсника вічно.
Дякую, дякую.
Адже першокурсники для нас – це найголовніше.
Ну, день першокурсника, так день першокурсника. Доброго дня, шановні студенти! Ми раді вітати вас на дні першокурсника. І старшокурсники приготували для вас особливий подарунок. Зустрічайте!
Додайте жарту у життя. Студентські будні то не гра. Пари, сесія, аврал. Ліга сміху наш портал.
Ну хіба не чудово? Ну, белісімо, неймовіріко, ну мої дівчатки, ух.
Молодець.
Дякую, пане декан. З вами була команда УДУНТ Project.
Робіть те, що любите.
Любіть те, що робите!
She knows I'd hit it. I hit it. Charlie likes boys, but she knows I'd hit it.
Ваші оплески, УДУНТ Project!